Доброго дня, любі діти! До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Еліс. Вона прибула із Англії і хоче нам розказати про свою країну. Англія велика та красива країна. Там дуже часто йде дощ, і всі люди вже звикли з собою носити парасольки. А ще там дуже полюбляють пити чай і відкладають усі справи, щоб о п'ятій годині почаювати зі своїми друзями. На вулицях там можна побачити незвичні для нас червоні автобуси. Ось погляньте, які вони великі. Вони перевозять людей на роботу. Ми вже з вами знаємо, що столицею України є місто Київ. А от місто Лондон є столицею Англії. І в Лондоні розташований годинник незвичний. Він знаходиться у будівлі башні і має власну назву. Його називають Біг Беном. Як і всі діти, Еліс полюбляє казки. І сьогодні вона розкаже нам англійську народну казку «Троє поросят».
Троє поросят. Жили-були троє поросят. Наф-Наф носив червону шапочку, Ніф-Ніф носив синю шапочку, Нуф-Нуф носив зелену шапочку. Одного разу під час прогулянки вони знайшли дуже красиве місце і вирішили там оселитися. Нуф-Нуф, найменший серед трьох поросят, вирішив будувати свій будиночок із соломи. Нуф-Нуф швидко закінчив роботу. Він дуже пишався своїм красивим будиночком. Середній брат Ніф-Ніф був більш старанним. Він вирішив будувати будиночок із дерева. Наф-Наф, найстарший і найпрацелюбніший серед братів, вирішив збудувати міцний будиночок. Він привіз на тачці цілу купу цеглин. Молодші брати сміялися з нього. Коли б ти вчинив, як ми, то вже давно б закінчив будівництво. Так, відповів Наф-Наф, зате вовк не зможе зруйнувати мій будиночок. Ха, немає тут ніякого вовка.
Сміючись, відповідали його брати. А вже ж, вовк увесь час був поруч. Гам! Мрійливо думав він, стежачи за трьома поросятками. Оце так чудовий буде в мене обід! Тихо, без шуму, він підкрався до солом'яного будиночка. Стук, стук, стук. Відчини двері, поросятко, наказав вовк. А то я дмухну так, що твій будиночок полетить. Нуф-Нуф дуже злякався. Він побіг заховатися до середнього брата Ніф-Ніфа, у якого дерев'яний будиночок. Вовк прибіг до дерев'яного будиночка, де сховалася пара поросят. Відчиніть швидше, а то я так дмухну, що цей будиночок розвалиться. Вовк дмухнув так сильно, що дерев'яний будиночок розвалився. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф побігли сховатися в цегляний будиночок Наф-Нафа. Ось вовк підбіг до будинку Наф-Нафа. Він дмухав, дмухав, але в нього нічого не вийшло. А що ж його робити? Замислився вовк. Раптом він побачив димар. Ха, я заберуся на дах і влізу в будиночок через димар. Та Наф-Наф його помітив і поставив на вогонь казан з водою. А коли вовк спускався, його хвіст занурився прямо в окріп. Ой-ой-ой-ой! Вовк ошпарив собі хвоста. Йому було дуже боляче, і він утік, поклявшись, що ніколи більше не чіпатиме цих жахливих поросят. А поросятка заспівали свою веселу пісеньку. Хтось боїться вовка злого, лиш не троє поросят. Ми його провчили строго, щоб не смів лякать малят.
Це дуже гарна казочка. Дякуємо тобі, Еліс, що розповіла її нам та трішки познайомила зі своєю країною. А на згадку про казочку «Троє поросят» ми з вами зліпимо цих чудових поросяток. Ось погляньте, які кумедні вийшли в мене. Спробуйте і ви. Я дуже чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!